Дякую за довіру. Приємно. Насамперед хочу привітати всіх присутніх. Так небагато нас. Але ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. Хочу привітати радісним вітанням. Слава Ісусу Христу! Час проходить. Життя, по милості Господній, наше збереження. І ми є сьогодні разом у ніг Ісуса Христа. Знаєте, десь себе зараз відчуваю так, як роль сокири після рубанка. Але я буду ділитись Словом Божим. Насамперед, я попрошу оператора, якщо можна, на екран. Пророк Ісаїя, 66 розділ, перші два вірші. Нашій увазі. Дорогі брати, такі чудові слова перед нами. Я їх прочитаю з екрана. Так говорить Господь. Дорогі друзі, так говорить Господь. Небо мій престол, а земля підніжок моїм ногам. Який дім мені побудуєте? І де найдете місце для мого перебування? І другий вірш. То усе це створила моя рука. І так, воно все виникло, говорить Господь. Але ось на кого я зверну увагу. На лагідного і скрушенного духом і на того, хто тремтить перед моїм словом. Дорогі возлюблені Господом брати, проходять віки, тисячоліття, все в цьому світі міняється. Закони, постанови, устрої, цивілізації, імперії, одні зникають, повстають інші, об'єднання, союзи, одні рушаться, інші появляються нові. Але є незмінні речі, дорогі возлюблені Богом брати, це є наш вічний Бог, незмінний, і Його вічне незмінне Слово. Незалежно, на якій мові воно написано, на якій мові воно надруковано, на якій мові воно читається. Друзі, я є щасливий, що сьогодні я можу на доступній мові слухати це слово.
Я можу його читати, друзі, і це є найважливіше, щоб його читати і передати доступно. Як читаємо там, друзі, на сторінках Святого Письма, де чоловік внятно читав і приєднував толкування так, щоб змогли зрозуміти зміст прочитаного. Друзі, це є найважливіше. І тому нехай Господь Бог нас, дорогі брати, благословить над цим працювати. Знаєте, таке слово лежить в моєму серці. Є важливо шукати. Це апостол Павло написав в посланні своїм по зверненні до римлян, де він говорить таке слово. Будемо шукати того, чого, друзі? Що служить до мира і до взаємного назідання. Там мені легше цитувати російський переклад. Він в моєму серці, друзі. Я, коли прийшов до Бога, я читав російську Біблію, вона мені чомусь по-особливому так глибоко залягла в серце. І я вірю, я приймаю, друзі, Боже Слово, яке воно є, яким воно подійсно є, от тільки воно міняє людей. Друзі, ніщо інше не міняє. І мені легше цитувати, хоча розумію, що живемо час, і дещо приходиться, навірно, переглядати. Але, друзі, не в тому є суть. Хто до чого достиг, хай по тому правилу живе, хай по тому правилу поступає, друзі. Знаєте, інколи вже задумуєшся, інколи виходиш і думаєш, що читати? Або з якого перекладу читати? Друзі, є речі, і є просто категорії людей, які завжди знайдуть, за що десь там знайти якусь зачіпку, щоб осудити, щоб опровергнути, друзі. Є цього дуже багато. Інколи і шукати не потрібно, його є досить. Але потрібно шукати чого, друзі? Чого є багато, шукати не треба, правда? Але шукати потрібно то, чого є мало. Тому давайте, друзі, як говорить Слово Боже, будемо шукати того, що служить до миру, до об'єднання, до взаємного взаєморозуміння, поваги, друзі. Находити добре, підтримати, помогти, можливо, сказати тепле слово, друзі, це так важливо. Знаєте, друзі, ідучи сюди, я просто просив Бога, кажу: Господи, якщо прийдеться ділитись словом, я розумію відповідальність, друзі, я розумію, перед ким я сиджу, стою, друзі. Я розумію, кому я проповідую. Легко проповідувати десь між невіруючими. Можеш зробити десь помилку, ніхто тебе не одьорне, не підправить, не підкоригує, не до кінця ці люди орієнтуються, знають. Легко десь між простими християнами, але коли сидиш або стоїш перед проповідниками, служителями, старшими за тебе, це є важко. Але, друзі, я буду ділитись Божим Словом, і, знаєте, прийшло мені в серце, я сьогодні хочу порушити одну таку дуже важливу думку.
Серце батька або батьківське серце служителя. Дорогі друзі, я буду читати декілька місць Святого Писання для нас з вами. Перше, яке місце, яке буду читати, це перше послання апостола Павла до церкви в Коринфі. Із 4 розділу я буду читати 15 вірш. Перше післання апостола Павла до Коринфян, 4 розділу, 15 вірш. Якщо можна на екран. Є. Дорогі друзі, апостол Павло пише досить таке тривожне післання до церкви в Коринфі. Церква, яка була наділена всіми благами небесних благ і благословінь. Це була церква, яка не мала ні в чому ніякого недоліка, недостатку. Всі дари були, всі діяли дари. Друзі, але Павло був стривожений. І я читаю той вірш, де Павло каже, навіть якщо ви маєте тисячі наставників у Христі, але небагато батьків. Бо я народив вас у Христі Ісусі через благовістя. За браком часу, друзі, можна б прочитати цілий контекст від 14 до 17 вірша, але я задовольнюсь тим. Слідуюче місце, яке я буду читати, це перше післання до церкви у Фесалоніках із другого розділу, 7 і 11 вірш. Сьомий вірш. Але ми були лагідними серед вас, подібно тому, як годувальниця пестить дітей своїх. Дорогі друзі, я би просив максимально зосередитись думками і вникнути в зміст цих слів. Я пропускаю, друзі, просто економлячи час, я дивлюсь на годинник і розумію, що дуже обмежений. 11-й вірш. Ви знаєте, як кожного з вас ми просили і умовляли, подібно тому, як батько дітей своїх. Скорочую час, цитую один вірш із післання до церкви в Галатах, де апостол Павло, перший розділ, четвертий розділ, 19-й вірш, каже: «Діти мої, для котрих я знову в муках рождення, породільних по-українськи». Дорогі друзі, Є таке коротеньке післання апостола Павла Філімону. Друзі, наскільки це післання, воно проникнуто, знаєте, батьківською любов'ю. І взагалі, якщо аналізувати, якщо вникати у життя апостола Павла і його дух, друзі, наскільки ці слова, які він писав, наскільки вони проникнуті духом лагідності, любові, таким, знаєте, батьківським, любящим, таким, знаєте, проявом. У посланні своєму, кажеться, римлянам, він каже, що каже, я готовий бути відкинутим раді братів, які, каже, рідні мені по плоті. Друзі, уявіть собі, уявіть собі, що це за серце. Апостол Павел, він був проникнутий, він пише послання Філімону про того, каже, опять як батько каже про сина свого Онисима. Якщо можна, Філімону перший розділ, там один тільки розділ, 10-й вірш. І знаєте, друзі, до речі, вся коротенька ця глава, наскільки він благає. Він каже, я маю право примінити інші методи. Я маю тобі дати наказ, приказання. Ти запам'ятай, там нагадуй йому так, вскользь. Ти самим собою должен мені. Ти должник переді мною. Але каже, я благаю. Я благаю. Філімону 1:10, якщо можна, якщо ні, знайдемо в Біблії, знайдемо. Я благаю тебе за мого сина, якого породив у кайданах, за того сина Онисима. І він там умоляє, каже, возлюблений, дай мені скористатись від тебе. Дорогі друзі, ми є з вами служителями. Но я би сьогодні просто хотів не до розуму нашого звернутися, звернутися до наших сердець. Чи є ми батьками для наших тих, кого нам довірив Господь, братів та сестер у наших церквах? Знаєте, хтось колись сказав, я читав, таку не читав, а чув одну думку таку, каже, наші церкви, Наші прихожани, наші люди, яким ми служимо, вони можуть простити нам будь-яке упущення, крім одного – це відсутність любові до них. Друзі, подумаймо, чи не є так. Ми, знаєте, друзі, я в своєму житті, знаєте, хотів би звернутися до нас сьогодні як до фізичних батьків. Я думаю, що серед нас нема такого в цьому залі, хто б не був батьком. Друзі, ну я би хотів задати питання, який я є батько для своїх дітей? Яке моє серце? Знаєте, друзі, я знаю багато людей, я багато видів, надивився в своєму житті, я багато сам переживав, я мав з чим просто порівняти. Мене Бог благословив над чудовим, люблячим батьком. І я знаю, що таке батьківська ласка і материнська любов. Я знаю, що таке батьківське серце. Дорогі друзі, але я бачив кругом, наскільки багато батьків, вони не були батьками для своїх синів, багато матерів, якщо вони навіть були матерями і батьками, вони були нехорошими або були слабенькими. Друзі, як важливо, знаєте, що таке батько? Знаєте, багато можна привести прикладів. Друзі, чудовий приклад є на сторінках Святого Євангелії, де є приклад про того люблячого батька і двох синів. Написано, деякого батька було два сина. Друзі, який це був батько? Молодший, прийшла йому погана думка. Він твердо, авторитетно заявив своєму батьку: достатньо, тато, достатньо, батьку, я вже дорослий. Мені належить по праву, по закону. Дай мені, я піду. Друзі, серце батька я собі не можу просто представити. Я себе часто ставлю на це місце, думаю, Боже, цей батько, він дав. Дав без слів. Я не знаю, друзі, ну, принаймні не написано, не читаємо. І син взяв, пішов. Думаю, друзі, батько, він знав, що чекає того сина. Він знав, до чого приведе отакі дії сина. Але він не обмежив, він батько, він дав. Цей взяв і пішов. Пройшло небагато часу. Все розтрачено. Все пройшло.
Друзі, але батьківська любов не пройшла. Я уявляю того батька. Він виходив часто на дорогу, дивився в ту сторону, куди зник останні кроки, він зафіксував в своєму погляді, коли уходив син. І він, навірно, виходив на цю дорогу, і він чекав, він дивився вдалечінь, коли на кінець він побачить того сина, який повертається. Друзі, я не знаю. Батько, який би мав статус, але не мав серця батьківського, так би не зробив, як ми читаємо про цього батька на сторінках Святої Євангелії. Ми знаємо, що зробив син, з якими він думками, з яким він серцем ішов. Він повертається, я каже, скажу, я недостоїн, рабом буду в твоєму домі, я більше не достоїн сином називатись. Друзі, батько не дає йому договорити цих слів до кінця, правда? Знаєте, багато є прикладів. Я колись, знаєте, читав одну таку, ну, якби таке російське слово, трогательну історію, таку вражаючу, знаєте, коли були два друзі, із юності дружили, і вони, так, знаєте, поженились, виросли, і доля їх розкинула в різні сторони. А коли вони розійшлись, ну, в одного із них була сім'я, були діти, і був син. І, знаєте, часто, воно вже, ну, так не так часто, як раніше, вони час від часу вони зустрічались, відвідували один одного. І, знаєте, часто той батько, той друг, який мав, ну, приходив і видів трохи таке негативне життя, нехороше життя його старшого сина. І він каже: слухай, друже, я би на твоєму місці, ну, не терпів такого сина. Я би його вигнав з дому, хай би він пішов, попробував там. Знаєте, друзі, проходив час, батько, цей друг не відповідав нічого. Але йому було дуже боляче. Проходив час, рік, і знову приходить той друг, і знову дивиться, і знову такі прояви того сина. І він каже: слухай, чоловіче, ти ще терпиш того, каже, нехороші слова вжив. Я би вже давно його вигнав. А він так глянув, каже: знаєш, мій друг дорогий, якщо би то був твій син, а не мій, я би теж, можливо, його вигнав вже давно. Але ти зрозумій, що він мій син. Дорогі друзі, як багато сказано, правда? Батько. Це не статус, друзі. Це не звання. Я думаю, це набагато більше.
Я би хотів, друзі, щоб ми просто проаналізували сьогодні перед Богом. Мені приємно, знаєте, друзі, бути на наших таких служіннях. І я сюди хочу йти, друзі. І мені приємно, що вони починають такі наші служіння носити такий вже натуральний характер. І мені приємно, друзі, що проповідується Слово. Що проповідується Боже Слово. І знаєте, друзі, уявіть собі, з чим повертався той блудний син. Він, я думаю, на все розраховував. Но він не міг собі уявити такого повороту подій. Він не міг, він не очікував, друзі. Як часто так буває. Знаєте, ще одну таку історію трогательну затрону читав я колись про старця апостола Івана, який він трудився в Ефесі, кажуть, і, знаєте, було, каже, коли від його Propovedi покаялись багато розбійників, і був там один самий такий, ну, главарь лісних там тих нападників, злодіїв, бандитів. І він навернувся до Бога. І кажуть, коли черговий раз Іван повернувся, і він побачив усіх там, хто був, хто тоді навернувся, крім одного молодого чоловіка. І вони зібрались, і він питає: "А де той?" І знаєте, там служитель, кому він доручив це служіння, Іван, каже: "На жаль, цей юнак, він пішов на свої прежні заняття. Він знову пішов, займається своїми справами недобрими". І знаєте, Іван не витримує, старець, бере свій посох в руки, іде в ліс. Іде в ліс, проходить, він шукає того чоловіка і залишає, друзі, він залишає тих, хто там зберігся, і каже, так стається чудо. Каже, погляди їх зустрілись, він случайно натрапив на того молодого юнака, і той не витримав, коли побачив свого от того чоловіка, того відомого апостола, проповідника, він розвернувся, став тікати. Але так сталося, що він падає, якусь гілку там зачепився, упав. І знаєте, Іван з тим посохом підходить до нього, паде йому на шию і каже: "Дорогий друже, прости мене в ім'я Ісуса Христа, що я тебе так погано навчив, що я тебе так погано наставив". І знаєте, цей юнак, каже, він був готовий на все, але тільки не на такі події, не на такі слова, не на такий крок. І там було серце його зломлено остаточно, друзі. І цей чоловік навернувся і продовжив Боже діло там в Ефесі. Друзі, це предання, але дуже правдиве. Якщо читати Євангеліє Івана, наскільки воно сповнено тим батьківським, таким, знаєте, таким духом лагідності, дійсно, батьківською такою, ну, природою, друзі.
Ми читали тут на початку, каже апостол Павел, тисячі, тисячі у вас, але не батьків. Наставників дуже багато. Друзі, багато різних, навіть Слово Боже нам говорить про найомників, друзі, але батьків є дуже мало. Я би сьогодні, друзі, просив, насамперед звертаюсь до себе, як батько земний, чи я все зробив по відношенню до своїх синів. Друзі, стараюсь, очі старшого сина тут дивляться, я відповідаю за свої слова. Друзі, Бог свідок, подібно в церкві не завжди виходить, не завжди виходить. Друзі, я розумію, це непросто. І це не миттєві дії, це не миттєві дії, це процеси, друзі. І серйозно, коли ми є батьками, і коли ми підходимо, знаєте, друзі, подібно ці слова так запали в моє серце. Якщо би то був твій син, я, можливо, і ризкнув би, дерзнув би, можливо, на такий крок, і я би вигнав його. Але це мій син. Друзі, я би хотів, щоб ми зрозуміли, з ким ми маємо справу. Діти Божі, друзі, це ті, кому ми сьогодні з вами доручено нам служити їм. Подумаймо, чи ми є наставники, чи ми є вчителі, чи ми є, можливо, не дай Господи, найомники, чи я є просто батько, чи я є просто пастор. Друзі, яке моє серце? І з чим я підходжу? Знаєте, друзі, в своєму житті особисто маю таке правило, чи колись по роботі, чи в служінні, коли підходжу до якоїсь справи, завжди ставлю себе по ту сторону, по ту сторону. Я собі уявляю, якщо там сижу я, а те, з ким я говорю, на моєму місці. Друзі, уявляю собі, якби це зробили мені так, або зі мною, або з моїм сином, як би було мені? Боже Слово говорить, у всьому, як хочете, щоб з вами поступали люди, так поступайте ви з ними. Друзі, ми знаємо, ніхто ніколи не мав ненависті до свого тіла, правда, друзі? Ми знаємо, як ми хочемо, щоб з нами поступали. Ми знаємо, що нам приємно.
Давайте будемо рухатись у тому напрямку. Друзі, просто прийшов час. Сьогодні ближче до нас спасіння, ніж коли ми увірували. Сьогодні прийшов час, можливо, переглянути много речей, відмовитись, можливо, від многих обичаїв, традицій. Друзі, я не ламлю традиції, обичаї, як хороші, як тот, ми чули тут про путь древній, його нам треба триматись і по ньому йти. Але якщо є щось, друзі, по Слову Господньому написано: все іспитуйте, а доброго тримайтесь. Друзі, моє бажання, щоб Бог рясно благословив усіх вас, всіх нас, церкви наші помісні, щоб Бог благословив наше благословенне об'єднання, наше братерство. Хотілося б, щоб у кожній церкві був не просто служитель, не просто вчитель. Знаєте, сьогодні багато людей називають себе вчителями. Добре, якщо вчитель, але з батьківським серцем. Добре, якщо пророк, друзі, як багато пророків, а батьківського серця немає там. Навіть у пророцтві прояв, друзі, багато служителів, а батьківського серця, на жаль, немає. Давайте задамо питання собі, я собі, землеробу, першому треба вкусити від своїх плодів. Давайте ми подумаємо, чи я є батько для своїх синів, для своїх доньок, чи я є батьком для своїх братів, сестер. Нехай Господь благословить нас. Нехай Йому буде вічна слава. Найкращий приклад – це наш Господь, це той небесний батько, про якого читаємо на сторінках Святого Євангелії. Отой батько, який радів вопреки всім, друзі. Ми знаємо, старший син огорчився. Друзі, дії батька не зрозуміють люди, які є плотські. Не зрозуміють, друзі, навіть син, брат не зрозумів старший, друзі. Але батько, маючи батьківське серце, він зробив, друзі. І наскільки там була рішена доля цього молодого чоловіка. Нехай Боже ім'я прославиться в нашому житті. Нехай хвала нашому Господу Ісусу Христу буде в Дусі Святому. Амінь. Молимось, друзі. Небесний Батьку, благословенний во віки віків, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина улюбленого. Приходжу до Тебе в цей час з хвалою в своєму серці, в своєму всьому єстві. І в своїх устах і на язиці хвала Тобі, мій Бог, за ці блаженні хвилинки. Господи, що можу бути сьогодні в Твоєму домі, з Твоїми служителями. Я можу бути, Господь, в присутності Твоїй. Можу слухати Твоє Слово, яке є незмінне.
Дякую Тобі, що Ти присутній. Боже святий, приходжу з хвалою за Твою велику милість, яку Ти явив мені, непокорному сину, який тікав від свого люблячого батька. Але Ти зупинив безуміє, Ти спас і простив. Господи, Ти показав подлинну природу батьківська. Господи, батьківського серця. Так хочеться, щоб вона була в повній мірі. Так хочеться не просто носити ім'я батька, але бути батьком для своїх земних діток, для Твоїх діток, Господи, мати це батьківське серце. Господи, Господи, допоможи відноситись з цією відповідальністю, в страсі, в трепеті, звершувати служіння, яке Ти вручив нам. Боже, прости нас, де були неправі до цього часу і місця, де поступали, Господи, як учителі, як просто служителі, і по слову рішали питання, Боже, і не зробили по милості, Господи, і не зробили по волі Твоїй. Допоможи нам мати ті чувствування, які в Ісусі Христі. Боже, поможи робити достойно, служити Тобі, бути вірними Твоїми синами, вірними рабами, які би давали міру хліба Твоїм дітям вчасно. Допоможи нам, Боже. Боже, надія моя на Тебе. Тобі довіряємо наше життя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.